Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок читання. Тема уроку – апостроф, читання слів і тексту з вивченими літерами. Щоб не було у нас мороки, всі готові до уроку. Тож гаразд, часу не гаємо і урок розпочинаємо. Сьогодні на уроці читання ми познайомимося з апострофом, сформуємо вміння правильно читати слова з ним, удосконалимо вміння робити звуковий аналіз слів, читати та будувати речення. Послухайте, будь ласка, казочку про апостроф. Апостроф в алфавіті жив, він з буквами завжди дружив. Аж поки якось буква Я сказала геть від нас. Бо алфавіт – це букв сім'я, нас тридцять три якраз. А ти не буква, просто знак. Ти усім нам чужий. Отак. Почув апостроф ці слова, аж закрутилась голова. Ніколи ще таких образ не чув він у житті. Заплакав він, схопився враз і ось уже в путі. Залишив місто алфавіт. Піду, побачу білий світ. Та що тут сталося? Сталося, хоч плач. У діточок зник раптом м'яч. Та і подвір'я зникло теж, і м'ята, і бур'янець. І у хазяйки щось не те, без м'яса холодець. А курка, бідолашний птах, не має пір'я. Просто жах! Усі годинники стоять, дев'ятка зникла і цифра п'ять. Із гаю зникли солов'ї, зник і ріп'ях, і в'яз, в'юнів неначе хтось поїв, хлоп'ята зникли враз, а у дівчат рум'янець зник. Так жити алфавіт не звик. Усі кричать на букву Я, тепер ми зовсім не сім'я. Апостроф треба привести, сказала буква М. Нам треба всім шукати йти, щоб не було проблем. На пошуки гуртом пішли і через день таки знайшли. Усі зраділи, обнялись, за руки міцно узялись, і букви, і апостроф, усі щасливі просто. А в курки пір'я відросло, всім дуже весело було. Ось така казочка про апостроф.
Запам'ятайте, дітки, на відміну від коми, тому що апостроф дуже схожий на кому. На відміну від коми стоїть апостроф у словах між буквами вгорі, а кому ми ставимо внизу. Апостроф показує, що приголосний звук перед ним вимовляється дуже твердо, а букви Я, Ю, Є, Ї, які завжди стоять після апострофа, в цей час позначають два звуки Й, А, Й, У, Й, Е, Й, І. Дітки, поставте, будь ласка, це відео на паузу та спробуйте завчити правило про апостроф. А тепер я пропоную вам попрацювати із нашим буквариком. На сторінці шістдесят вісім розгляньте перший малюночок вгорі. Що ми бачимо на малюнку? На малюнку ми бачимо апостроф, так, у вигляді коми. Це нібито крапочка із хвостиком. Чим займається апостроф на малюнку? Він грає у футбол, так? У м'яч. Апостроф намальований з м'ячем тому, що в цьому слові є цей знак. М'яч. Подивіться. Давайте спробуємо, дітки, з вами зробити звукобуквений аналіз слова м'яч. Підготуйте, будь ласка, свої картки. Перш за все, ми маємо це слово поділити на склади. Подивіться на слово м'яч. Скільки голосних має це слово? Одну голосну, так, тому це односкладове слово. І наголос також падається на, падає на цю голосну. Тепер робимо звуковий аналіз цього слова м'яч. Перший звук М. Приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Так як після букви М стоїть апостроф, значить буква Я, яка знаходиться після апострофа, позначає два звуки. Давайте пригадаємо, які? Звук Й і звук А. Робимо аналіз звука Й. Звук Й приголосний м'який позначаємо двома рисочками. Звук А голосний наголошений позначаємо кружечком.
І звук Ч, приголосний твердий, позначаємо однією рисочкою. Подивіться, будь ласка, у слові м'яч скільки букв ми бачимо? Ми бачимо три букви і один значечок апостроф, так? Ми знаємо вже, дітки, що апостроф так само, як і м'який знак, свого звуку немає. А навпаки, робить твердим попередній приголосний. М'який знак робить м'яким попередній приголосний, а апостроф навпаки робить його твердим. А чому ж, дітки, у нашій схемці, якщо в нас три букви, чому в нас чотири звуки? Тому що буква Я позначає в цьому слові два звуки. Є А. Молодці. Погляньте, будь ласка, на малюночки і прочитайте назви цих малюнків. Хом'як, п'ять, реп'ях. Дивіться, приголосний, який стоїть перед апострофом, завжди читається твердо. Не хом'як, а хом'як. Не п'ять, а п'ять. Не реп'ях, а реп'ях. І ми чітко чуємо, що наступний звук голосний має два звуки. Прочитайте, будь ласка, ці слова самостійно. Зараз, дітки, ми виконаємо завдання, яке приготувала нам читалочка в нашому підручнику на сторінці шістдесят вісім. Прочитаємо слова із апострофом. Послухайте, будь ласка, їх спочатку і уважно прослідкуйте. Б'є, б'ють, сім'я, м'ята, п'є, п'ють, п'ята, солов'ї, в'є, в'ють, комп'ютер, подвір'я. П'ята, дітки, це мається на увазі частинка нашої ніжки, нашої стопи. А тепер давайте прочитаємо ці слова разом. Чітко читаємо приголосний, який стоїть перед апострофом. Б'є, б'ють, сім'я, м'ята, п'є, п'ють, п'ята, солов'ї, В'ї, в'є, в'ють, ком, п'ютер, подвір'я. А зараз поставте, будь ласка, відео на паузу або скористайтеся своїм підручничком та прочитайте ці слова самостійно. Погляньте, будь ласка, на малюночок, який знаходиться на сторінці шістдесят восьмій і в нас на екрані. Кого ви бачите на малюнку? На малюнку ми бачимо котика, так? А що ще зображено на малюнку? Перед котиком стоїть ноутбук, до якого під'єднана мишка. Дітки, а як ви думаєте, про що може йти мова у тексті, який ми зараз з вами прочитаємо? Ну, певно, про котика, який переплутав комп'ютерну мишку із живою, так? Давайте ми з вами спробуємо прочитати віршик Олени Полянської і придумаємо до нього заголовок. Послухайте, будь ласка. Кіт-боркіт муркоче, мишку з'їсти хоче. Каже, у комп'ютера мишка є комп'ютерна. Заведіть під ліжком і для мене мишку. Дітки, як ми можемо назвати цей віршик? Який заголовок придумати? Мишка для кота, можна так назвати. Молодці. Скажіть, будь ласка, чи справдилися наші передбачення, що буде йти мова у віршичку про котика, який переплутав мишку? Ну, про мишку йшлося, так? Тільки котик просив своїх господарів, що в комп'ютерна, в комп'ютера є його мишка, і котик хоче свою живу мишку. Давайте спробуємо прочитати цей віршик разом. Кіт, вор, кіт, мур, коче, миш, ку, з'їс, ти, хоче, каже, у, ком, п'ютера, миш, ка, є, ком, п'ютер.
Зерна. Заведіть під ліжком і для мене мишку. А зараз, дітки, поставте, будь ласка, відео на паузу та з екрану або з підручника прочитайте віршик про котика самостійно. Наступне завдання, яке ми будемо розглядати, знаходиться на сторінці шістдесят дев'ять. Давайте ми з вами, дітки, спробуємо визначити, про що буде йти мова у цьому тексті, розглядаючи малюнок. Подивіться, будь ласка, на малюнок, який є у вашому підручнику і в мене на екрані. Скажіть, кого ми бачимо на малюнку? На малюнку ми бачимо людей, так? Яких саме? Бачимо хлопчика, дівчинку, бабусю, маму і тата. Що вони роблять? Вони сидять за великим столом, п'ють чай з пирогом. Мама нарізає пиріг, а тато наливає всім чай. Дітки, як одним словом можна назвати цих людей? Сім'я, правильно. Як ви думаєте, про що буде мова йти в цьому тексті? В цьому тексті буде розповідатися про родину, про сім'ю. Будь ласка, послухайте текст, уважно слідкуючи за мною. У Мар'янки і Дем'янка дружна сім'я. Завітаємо до них. Найстарша в сім'ї бабуся Уляна. Вона дуже любить своїх онуків, в'яже їм м'якенькі шкарпетки. А ось за комп'ютером сидить тато. Поруч малий Дем'янко бавиться з хом'ячком. Мар'янка поливає кімнатні квіти, щоб не зав'яли. Мама спекла пиріг і заварює чай із м'ятою. Уся сім'я сідає за круглий дерев'яний стіл. Мама люб'язно пригощає пирогом. Тато повідомляє новини з комп'ютера. Бабуся запитує, чи сподобалися Мар'янці в'язані рукавички. Дем'янко розповідає, як забив на футболі аж два м'ячі. Дітки, давайте придумаємо заголовок до нашого тексту. Сім'я, звичайно. Найпростіше і найкраще підходить слово «сім'я». Скажіть, чи справдилися наші е, передбачення дійсно про сім'ю цей текст? Звичайно.
Поставте, будь ласка, відео на паузу або скористайтеся своїм підручничком та самостійно прочитайте текст про сім'ю. А зараз, дітки, давайте спробуємо за цим текстом дати відповіді на запитання. Як звали дітей у цій сім'ї? У цій сім'ї дітей звали Мар'янка і Дем'янко. Хто був у сім'ї найстарший? В цій сім'ї найстаршою була бабуся Уляна. Чим займалися бабуся, тато, мама і діти? Чим займалася бабуся? Вона в'язала онукам м'якенькі шкарпетки. А чим займався тато? Тато сидів за комп'ютером і щось цікаве читав. Що робила мама? Мама пекла пиріг і заварювала чай із м'ятою. А чим займалися дітки? Малий Дем'янко бавився з хом'ячком, а Мар'янка в цей час поливала кімнатні квіти, щоб вони не зав'яли. Дітки, а що сім'я робила за столом? За столом вони пили чай, їли смачний пиріг та спілкувалися, так? Мама люб'язно всіх пригощала пирогом. Тато розповідав новини, які він вичитав з комп'ютера. Бабуся запитувала, чи сподобалося онучці в'язані рукавички, а Дем'янко із захватом розповідав, як забив на футболі аж два м'ячі. Ось така добра, лагідна і дружна родина в нашому підручнику. Давайте пригадаємо, дітки, який знак ми сьогодні вивчили на уроці. Сьогодні на уроці читання ми познайомилися із апострофом, так? А після яких букв ми пишемо апостроф і перед якими? Подивіться, на екрані є невеличке правило. Апостроф ставиться після букв Б, П, В, М, Ф, Р перед Я, Ю, Є, Ї, якщо вони позначають два звуки Й, А, Й, У, Й, Е, Й, І. Тобто, коли в слові стоїть апостроф, він робить попередній приголосний твердим, а голосний, який стоїть після апострофа, позначає два звуки. Оберіть, будь ласка, цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку читання. Це зелена цеглинка, жовта або червона. А я дякую вам за вашу роботу на уроці, за старанність та прощаюся з вами до нових зустрічей.